Привіт усім! З вами я, Ліля. Сьогоднішня історія має назву «Надто важкий, щоби плавати». Вірш для запам'ятовування взято з книги Матфія, сьомий розділ, сьомий вірш. В ньому сказано: «Просіть, і буде вам дано, шукайте, і ви знайдете». Головна думка: Бог піклується про всі мої потреби. Саймону потрібен був калькулятор, щоб виконати частину домашнього завдання з математики, але він не мав його. Хосе дозволив йому позичити свій калькулятор до завтра. Коли Саймон прийшов додому зі школи, він відкрив свій рюкзак, вийняв зошит з математики та хотів дістати на калькулятор Хосе, але його не було. Він дзвонив своїм друзям, але ніхто не знав, де це було. О, друже, це проблема. Що тепер говорити Хосе? Молодий чоловік у нашій сьогоднішній біблійній історії втратив щось, що він позичив, і він також дуже хвилювався. Одного разу кілька молодих людей, які навчалися в спеціальній школі для пророків, почули добру новину. Пророк Єлисей прийде до них. Вони раділи цьому. Вони могли Єлисею сказати все, що завгодно, і він вислухав би. Молоді люди знали, що будівля, де вони зупинилися, була замалою, і вони захотіли побудувати інше місце. Коли прийшов Єлисей, вони обговорили це з Єлисеєм. Він погодився, і вони вирішили побудувати більшу будівлю, тож виділили окремий день, щоб піти на берег річки Йордан. Там вони рубатимуть колоди для нової школи. Єлисей погодився піти з ними. Один молодий чоловік позичив сокиру, він хотів допомогти побудувати нову будівлю школи. На щастя, він приєднався до групи, яка працювала біля річки того дня. Деякі рубали дерева, інші різали дерева на дошки. Пророк Єлисей працював разом з ними. Працюючи, вони говорили про Божу любов і турботу. Але одним ударом сокири все змінилося. Юнак із позиченою сокирою підняв її в повітря. Залізна сокира злетіла з бризком і впала в річку. «О, господарю!» – вигукнув студент. «Сокира була позичена, і я не маю грошей, щоб заплатити за неї». Його друзі прибігли, вони всі дивилися в темну воду. Єлисей також поспішив на берег річки, але він також не міг побачити втрачену частину сокири. «Куди він впав?» – Єлисей запитав. Молодий чоловік лише міг вказати.
Єлисей обернувся і озирнувся на дерева. Знайшовши потрібне дерево, він зрізав маленьку гілку, потім відніс її до берега річки. Він кинув палицю туди, куди вказав молодий чоловік. Невеликий сплеск. Потім так повільно палиця та наконечник сокири випливли на поверхню, разом попливли у воді. Всі студенти зраділи. Найбільше вразився молодий чоловік, який втратив наконечник сокири, до того, як він подумав, що його сокира знищена. Бог через Єлисея перетворив нещасний випадок юнака на диво. Він взяв звичайний робочий день і перетворив його на день, який запам'ятається назавжди. Втомлений, але схвильований молодий чоловік того вечора повернувся до школи. Вони поговорили з Єлисеєм про те, що сталося. Вони були ще більше впевнені, що Бог любить їх і піклується про них. Вони знали, що жодна проблема не є надто великою чи малою, щоб звернутися до Бога. Створено та продюсовано Фалво Фаулером, обробка музики та тексту Ліля Ігнатюк.